Мої вітання всім. Вчора мене не було, ніяк було записати, а сьогодні запишу відосик. Тут дуже великий ріст, я так бачу. Ціна біткоїна штовхають вверх. Так що зараз подивимося, що в нас відбувається тут і як це все вирішити, як розрулити з цієї ситуації. Так, біткоін. Знаю чому я чомусь тут був позначив, що це імбаланс. А це в нас тут є чотиригодинний ордер блок по цих ось межах від дев'яносто сім сто сорок три до дев'яносто дев'ять чотириста тридцять один. Я поставлю, напевно, свою угоду біткоїна тут на усереднення. Так як бачу, що дуже штовхають, і зараз поясню чому. Так, угу. У нас тут доволі непогано так все підросло е, на нашому розгонному депозиті. Я відкрив карту ліквідації на дванадцятигодинному е, таймфреймі. У нас є дуже багато ось ліквідності вгорі зібрано. Це десь дев'яносто шість, скільки дев'яносто п'ять, ну, грубо говоря, дев'яносто шість тисяч. А в нас наш ордерблок дев'яносто сім сто сорок три початок його і до дев'яноста дев'яти. І, до речі, він не відтестований. По-друге, є тут велика полка ліквідності, яку він хоче, напевно, забрати. Якщо я поставлю тут усереднення в себе на фьючерсах, а ви дивіться, якщо відкривали, то будьте обережні, я вам говорив, що ф'ючерси це вам не на споті торгувати. Тут якщо мінус, то мінус. І е, м, можна доусреднятися до такого, що можна втратити весь депозит. Так, що хотів? Монетка ANIME. ANIME. Є ось монетка ANIME. Доволі вона мені привабливо виглядає. Що ми тут маємо? Ми маємо е, зміну тренду. Сюди, сюди. Маємо. І бачимо, що вона готується до росту. У нас е, по R S I тут вона була дуже в падінні, є дивергенція. Е, цей, куди ж її хочу чекати? Ми на нашому розгонному депозиті просто її купимо на Так, це що у нас? Денний імбаланс. Денний. А ну місяць від, відкриємо. На місяці у нас. На місяці у нас є тут такий sweep. І що тут у нас, де тут денний імбаланс? Ух ти, йо, як високо. Ну, секунду. Так як свіча в місяці закриється, це на продовження руху. Ну, може е, трішечки піти вверх. Ми подивимося. У нас є місячний імбаланс. Так, перекриття буде в цій зоні. Так як у нас тут денний і місячний імбаланс співпадають. Доволі непогано на тижневому графіку тут нарисовано, тим паче тут є у нас полка ліквідності. Ми просто її на нашому розгонному депозиті купимо на п'ять доларів і нехай вона буде. Так, ANIME. Поїхали. Купимо ми її по ринку. Так, я вибачаюся. В общем, вирубилось світло, прийшлось склеювати. Воно все побігло вверх. Так, ANIME монетка. ANIME. Ми її купуємо на п'ять доларів. ANIME. О, купуємо по ринку. п'ять. Купівля. Де виставити тейк? Зараз подивимося. Монета ANIME. Да, конечно. Так би раніше відео б загрузив, а так. Ну та нічого. Що маємо, те маємо. Так, ANIME U S D T. Той. Ага, подивимося, Bybit. Угу. Тут так, значить, да. Інтересно. Зовсім різні графіки, да? То добре. Ух. Так, Bybit, Bybit, да. Bybit раніше був лістинг. А значить, будемо розглядати Пум. Так, есть, есть. У нас тут ось денний імбаланс. І тейк наш буде по денному імбалансу. Так, а ну, стояти. Отак, есть. Баланс один день. Так, баланс один день. Есть. Все. Тейк ми ставимо нуль нуль тридцять три дев'яносто шість. Зараз подивимося, скільки тут йде. Буде сімдесят дев'ять відсотків. Також непогано. Так, нуль нуль тридцять три дев'яносто шість. Навіть забув, що хотів вам розповісти. Цим світлом. Так, продати. Лімітний. нуль нуль три три дев'яносто шість. сто відсотків. Нам більше не треба. Все, продаж. Заявка створена. Ух, давайте подивимося. Ух, яка полка тут, прям капець. У мене мінусова угода. Ну нічого. Так. Поки що вона мінусова. Я вважаю, що, напевно, усереднюся в цій зоні і поставлю стоп трішечки вище. Так як ми бачили, у нас є тут чотиригодинний ордерблок, невідтестований, і більше всього, що ціна йде на тест. дев'яносто сім сто сорок три і дев'яносто дев'ять чотириста тридцять один і п'ять буде мій стоп. У мене е, десь усередниться моя угода десь отак буде, як усередню, її буде видно потім. Так що тут таке, подивимося ефір. Ефір тут повинен дуже добре вилетіти вверх. Так, єсть, єсть, все тут є, да? Летимо до ордерблока чотиригодинного, так як і біткоін. Але я вважаю, що він трошки впаде вниз і піде вверх на перекриття свого A T H. Наші монети дуже добре, дуже добре, мені подобається, як вони у нас постріляли. У нас тут L R C взагалі двадцять сім відсотків, двадцять вісім відсотків. Тут більше десяти відсотків, я б навіть сказав двадцять відсотків. Тут у нас Також двадцять з чим-то. Ну, нормально. А, так, що хотів? Я конвертувати. Ось тут здесь конвертувати невеликі залишки в ем ен те. Ну, це на Bybit, а на Binance там у B N B. У нас D O T і T I ми можемо конвертувати. Це, я так вважаю, монета байбітовська. Ну, нам яка різниця? Ось T I A і у нас є D O T. Все, конвертувати наші залишки. Так, підтвердити. Нема питань. Підтвердити. Єсть. Все. Так, дякую за увагу. Е, а взагалі-то давайте, напевно, ще подивимося біткоін домінацію. Вона у нас також росте, як і біткоін, да? І були тут падіння, падіння, коли біткоін ріс, вона, вона падала. Але все одно тягнеться вверх. Оце виход із каналу може бути різкий тут, різкий рух і потім падіння. А можливо, рух і сюди може бути. Так що будьте обережні і, і правильно розподіляйте свій капітал. Все, всім до зустрічі. Бажаю успіхів.